Ми прибули в село Возилів, Бучацький район, Тернопільська область. Перед вами Дністер. Зараз ми будемо шукати водоспад, одноіменний водоспад Возилівський. Надзвичайно красива картина, гарне повітря, місцина надзвичайно цікава і красива. Ми підійшли безпосередньо до Возилівського водоспаду. До речі, наголошую, він знаходиться безпосередньо, ось бачите, біля Дністра. Ось зараз перед вами знаходиться ресторан-готель «Пароход». До речі, його можна найняти, і він курсує по Дністру. Трошки пізніше ми підійдемо і узнаємо розцінки і по якому маршруту він курсує. А зараз ми з вами піднімемося на водоспад
Хто знає, які листочки кизилу?
Возилівський. Возилівський каскад складається із двох каскадів. Перед вами зараз такий невеличкий, порядком двох метрів. Ну, як бачите, вода ще дуже слабенька. Ну, тернопільський, як я вже згадував, каскади розраховані для весняної і осінньої погоди. Вдалині другий каскад. Висота його порядком п'яти-шести метрів. Оскільки дощів давненько вже не було, то звісно, що претендувати на повноводність ми сьогодні не будемо.
Саш, мене під водопадом. Добрих три метри.
Юра, глянь сюди. Третій каскадик півтора метра, знову ж таки невеличкий. Ну і найбільший четвертий каскад ось там вдалині.
Вроді ще вище.
Так, четвертий каскадик перед вами. Ось так. Плавненько стікає цілюща водиця до Дністра. Ми підходимо до п'ятого каскаду. Він рахується з найвищий. Ось зараз можете приділити. Висота порядком десяти метрів. Ну, знову ж, на жаль, Струя води надзвичайно слабенька. Ми знаходимося наверху п'ятого каскаду, найвищого. Ну і тут перед вами вже характерні водоспади Тернопільщини. Ось у таких каньйонах вони беруться, бачите, наскільки русло небагатоводне. Біля водоспаду, ось бачите, приїхала делегація ціла відпочиваючих. Як вже я сказав, по Дністру зараз можна покататися на такому цікавому пароходіку. Це і ресторан, і готель одночасно. Корабель називається Юрій. Зараз зверніть увагу телефон. Ми піднімемося на корабель і у капітана трошки більше інформації попитаємо. Ну що ж, ми знаходимося зараз на кораблику Юрій. Ось це капітанський мостик. Ось бачите, приїхала компанія відпочиваючих, група туристів.
Група туристів день народження.
Зараз я вас познайомлю з капітаном Юрієм. І він вас о, освятить, як кажуть, і розкаже про свою атракцію. От пан Юрій. Пане Юрій, будь ласка, розкажіть про...
Славік, Славік, Славік.
Пане Ярослав.
<laughs> Хотів сюди ближче.
Ми зараз у капітанській рубці.
Наш порт тут того знаходиться, село Раковець Городенківського району. Ми ж йдемо до гори, монастирок, водоспад, Возилю, це тут водоспад так само. І йдемо аж до гори, до гори, аж до долини доходив. То, а це село Долина. А в долину ми доходили аж Кунивці, Копачинці, Губин, Хмелева, аж Судово.
Ну, як ви зрозуміли, по замовленню ви можете отримати різний маршрут, уже согласовується безпосередньо з, капіта, з капітаном.
Доходили. Чернівці.
Це може бути і кілька днів, з ночівлею,
Суд, сутка, дві, три.
харчування з собою, чи ви забезпечуєте?
Мо, є повар у нас, що готує.
Є повар, тут можна любе заповнити.
Що хочете, любе бажання.
Ось такий буклетик,
Вот водоспад, дівочі сльози, це є монастирок. А от тут ми, ми тепер там теж були. Це є Возилів, каскадний водоспад. Тут кого легонький це.
де ми знаходимося сьогодні, от зараз, наприклад.
Так, а це є наш, де порт, де Раковець, руїни лишилось від замку, це там порт наш.
Раковець, замок.
Ось таке, це Чернелицький замок уже іде.
А в Чернелицю ви заїжджаєте? Ну, ще не дозволите.
Ми ще не доходили. А от це є власник корабля, Юрій Шпіцер.
Ось, бачите, власник.
Дипломи його.
Да, документи і дипломи про роботу.
Ну, нагородження.
Ось, ви зрозуміли, що зараз на Дністрі можна гарно відпочити.
І надіємося, що ця атракція тільки буде поштовхом до вивчення нашого чудового краю, Тернопілля, Івано-Франківщини.
Ром, ром, роман, романтика на двох. Тут робили так само. От.
А ось нам розказують. Бачите, наскільки тут всі умови, можна сказати. Є навіть замовлення, ось такі двоє людей собі найняли. Ну, напевно, багаті.
Для, роман, для романтики. І що ж вам розказати тут? Рибалка, птиці, гриби, це само собою.
Ну, тут можна і по гриби позбирати, і різні росли...
Так, острів, острів, це, це вже устечко, заліжки, оце устечко.
лікарські рослини. Ось бачите, і заліщики.
Нирки, тут там теж водоспад цілий йде. Ну, туди що ми не, не доходили. Острів це Уніш, острів тут нижче. Тут островок є, теж там класно. Ну, більше такого тут.
Неповторна краса Дністровського каньйону. І все це для вас може організувати пан капітан. Він зараз каже номер телефону свій. Він вказаний, він вказаний є на у туроператора.
Тур, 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 туроператора. Тут є на книжці.
Ззаді, напевно.
Ось тут кого.
Да, прошу звернути увагу, записати. Ось телефон нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят шість тридцять шість нуль шість. Ви можете і сайт нижче вказано. Можете перезвонити, домовитися і надзвичайно гарно відпочити.
Це такі.
Ну що ж, пане капітане, вам, як кажуть, успіхів і всього найкращого плавання.
Все.
Так, прошу звернути, ось тут є бенкетний стіл, де ви можете пообідати, поснідати, повечеряти, гамак, позагорати. Ми зараз спускаємося на нижню палубу. Ось тут у нас дискотеки відбуваються, безпосередньо народ відпочиває. І зараз ми переходимо до відпочивальних місць.
Так. Тут одна каюта, тут же, правда, люди зараз заселені.
Ось одна каюта. Бачите, тут чотири місця.
Тут на
Одночасно може поміститися, скільки?
десять чоловік.
десять чоловік. Ось тут є двохмісний номер, це вже для, можна сказати, віп, віп номер.
Нижче. Для влюблених. Так, і ще тут ще є один номер.
Третій номер знову ж чотирьохмісний.
На чотири. Так.
Це в нас виходить вже десять чоловік.
Так.
І зараз перед вами кухня. Безпосередньо, хто замовляє, це пан Кок. Як звати, пане?
Максим.
Максим. Максим надзвичайно дуже гарно готує, особливо шашлики. От є столова безпосередньо.
Тут.
Так, тут ми зараз перейдемо.
Душ, туалет.
Душ, будь ласка, звичайно, як у звичайній міській квартирі. Умивальничок, душ і туалет.
Тут туалет. Туалет.
Ще раз прошу звернути увагу, занотувати телефон для тих, хто захоче відпочити. Ціни тут досить, досить недорогі, так що можете спокійно замовляти собі активний відпочинок на кораблику. У Возилові є дуже цікава капличка. Ось тут можна набрати джерельної води, як наш колега набирає. Ну, сама цікавинка. Ось бачите, джерело підведено безпосередньо до каплички.
Після Возилова наш шлях ми тримаємо додому, але прошу звернути увагу, ми зараз їдемо по надзвичайно ямистих дорогах Тернопілля, і перед вами майже тунельні дороги, майже як у Клевані, як тунель кохання. І завершуємо нашу мандрівку сьогодні. Це річка Дністер, автомобільний міст, вдалині село Лука. Ось такий, бачите, міст досить вузький і, можна сказати, не зовсім в надійному стані.
А, мошкара.